Привіт, Раш Роялер! Сьогодні обіцяна колода з морським псом. Ось вона така. Ми перейдемо з третьої ліги на четверту якраз на основному аккаунті. Тому сідайте позручніше, хто їсть смачного. А проти нас грає гравець з ніком Player 3661 7339, і в нього на столі будуть кришталевий маг, Дріада, Арлекін, утилізатор і, звісно ж, ловчий. Ну, а з вами Гріцмен, і на моєму столі у нас поки що один морський пес. Також у нас є призивачі, ми їх зараз копіюємо. Копіюємо за допомогою Арлекіна, а з'єднувати можемо, наприклад, мімом. Також у нас буде, звісно, шаман, яким ми будемо душити. Насправді тактика може бути різна, тобто ви або збираєте відразу багато ваших псів, або копіюєте призивачів і цим самим викачуєте стіл, або відразу душите противника шаманами, закидуючи його. Тобто така дуже різноманітна тактика може бути. Але в цілому поки що, бачите, проти кришталевого ми тримаємо наш стіл і по чуть-чуть закидуємо. Тепер, власне, давайте з'єднаємо наших двох морських псів. Випадає ось такий сундучок. Ми його з'єднуємо 5 сундучок, і от на тих клітках, де з'являються сині квадрати, там ми з'єднуємо і тим самим отримуємо скрині з маною, а також активуємо суперсилу наших псів. Тут, звісно, як і з будь-якою картою, чим більше ранг карти, тим більше шкоди вона наносить. Але поки що нам і цієї шкоди вистачає, і в нас є ще ліворуч кнопочка Mana Up, яка відновлюється. І от коли ми викидаємо сундучок, ми можемо натиснути і спробувати змінити цю клітку, яку потрібно з'єднати. Але не завжди, бачите, працює. Тобто в цілому колода дуже цікава для царства рандуму, тому що ви тут можете грати різними тактиками, як з'єднанням і прокачуванням наших псів, і отриманням хорошого дамагу та додаткової мани. Також ми можемо душити за допомогою шамана, ну а призивач, Арлекін та Мім нам у цьому допомагають. Звісно, якщо нам потрібно більше дамагу, ми з'єднуємо арлекінами наших псів, або ми просто робимо першого рівня копії, щоб їх з'єднати, бо простіше з'єднати копію першого рівня, ніж копію там другого, третього, і незрозуміло, що може випасти. Наприклад, ось п'ятий призивач, да? Або там третій призивач чи третій мім. Але в цілому, з'єднуючи, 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 все-таки ми зможемо в кінцевому випадку виставити наш стіл. Ну, а на стороні противника, бачите, ми його задушили, закидали шаманами, і ми даємо дамаг, а йому якби вже нема чим. Стіл розібраний. І ось така, надіюсь, корисна тактика, корисна колода.
Тому буду вдячний вам за лайк, за коментар, за підписку. Ну а фіналочка бою виглядає ось так. Пум. Я сподіваюсь, люди не напишуть, що в них там нема шамана чи призивача. Ну, я думаю, що якщо ви змогли зібрати без донату вашого морського пса, то у вас вже мають бути ці карти. Можливо, призивач не буде там 9 рівня чи той же Арлекін, але в цілому грати можна. Так що дякую за увагу. Перегляньте інші відео, а ми побачимося з новим відео вже завтра. Чао, какао!